Друзі, ми вже прийшли з Нікусею додому. Як ви могли помітити, ми ходили з Нікою колоти їй вухо. Ніки проколоті вушка, але вона ще захотіла ось тут, в районі Хелікса, бомбанути собі <laughs> сережку. Я не була проти. Ну, чесно, мені самій подобається, як тут виглядає. Ну, все має бути в межах норми. Ось, якщо б вона б захотіла, я знаю, щоб не захотіла, оці, знаєте, як тунелі роблять, таке б я їй точно не дозволила. А ось цей, тут така вона охайна, ця сережечка, хай буде. Що я можу сказати, якщо я, ну, в мене в самої вуха проколоті, і ще пупок в мене <laughs> був проколотий, так що нормально. Ось, і ще зайшли в магазин, зараз хочу вам показати, що купили. Ну, таке жіночі штучки. Так як у нас скінчився тонер, вирішили поновити. Це, до речі, вже другу баночку ми використали. Купували ще в Німеччині. Дві банки брали, бо там по акції. Класний тонер, гарно зволожує і підходить всім типам шкіри. Так що, кому треба зволоження, просто рекомендую. Воно не липке, легеньке, класне. І влітку, і взимку нормально справляється, тому що хотіли, можливо, щось інше спробувати, але вирішили все ж таки ось це брати. Баночку викидаємо і оцю дістаємо. Знаєте, я вже настільки звикла до цих тонерів, що без них просто не можу, із-за того, що вони додають тонусу шкірі і більш зволожена шкіра з тонером виходить. Так, ще зайшли, купили ось таку масочку від Holy Skin. Знаєте, це вона на кшталт від Attach, але Attach в два рази дорожча. Склад в них однаковий, ну, тільки те, що Attach, мені здається, іспанська. Не здається, вона там виробник Іспанія, а Holy Skin я ще не знаю, не прочитала, хто це випускає. Так що, якщо хтось вже користувався такою масочкою, пишіть свої враження, як вона вам підійшла, чи ні. Чи, мені здається, ця масочка, ну, вона точно від набряків, утворює, усуває подразнення та почервоніння, освіжає, покращує колір, зменшує набряки, підвищує пружність, відновлює, зменшує видимість судинних зірочок.
Ось, спробую ввечері, напевно, а можливо, завтра зранку. Ось така масочка. До неї йде ось така лопаточка. Це що стосується догляду. Ще Нікуся собі взяла олівець для брів, ось такий від такої фірми. Я взяла собі в Єва карандаш також для бровей від NYX. Він мені більш за все підходить, подобається, але трошки змінився дизайн. Не знаю, чи по якості він змінився, чи ні, буду пробувати. І взяла собі ось такий фіксатор для бровей від Zola. Или Zola. Всі в Тіктоці нахвалюють, а так як у мене брови стирчать завжди в різні сторони, тому мені необхіден цей фіксатор. Якось собі також брала, вже не пам'ятаю, якої фірми, Кіко, в такому олівчику товстому. Ну, щось я мастюкала, мастюкала і нічого він мені не допомагав, не фіксував мої брови. Знаєте, що хочу вам порадити? Ось, наприклад, у мене комбінована шкіра обличчя. І я собі взяла ось такий крем від Altea. Це вже другий тюбічик. Дуже класно він зволожує, не липкий, легкий на обличчі. І, ну, класно, дуже класно зволожує. Він більш підходить для комбінованої шкіри з почервонінням. І якщо є, ну, від пігментації він точно не лікує, не, ну, саме мені від пігментації він не допомагає. Але як зволоження на всі 100% він порається з цією справою. Я не могла би подумати, що він настільки класний, тому рекомендую. І ще краще, ніж ось цей зволожує. Хоча тут склад також гарний, але, ну, на зимку він не порається зі своїм завданням. Потім, якщо вже я вам почала показувати косметику доглядову, ще брала собі ось такий крем під очі від See You Skin. Також дуже-дуже прям класно зволожує, рекомендую. Я собі взяла, і коли в мами закінчився, мамі порадила, мама собі також такий взяла, і їй також підходить. І ще відкрила для себе ось таку сиворотку від Centella з пробіотиками. Це, знаєте, так, вмиваєшся, потім наносиш тонер, потім ось цю штучку, сиворотку, пару хвилин зачекати і потім вже наносити крем. Також дуже Как би, дуже класно зволожує, заспокоює шкіру. Ось, і під кремчик, і потім вже коли наносиш цей тональний, шкіра дуже гарно підготовлена до цього. Так що, якщо ще не пробували, рекомендую. Воно також підходить для шкіри, яка схильна до жирності. Поганого вам радити не буду, тому що це не реклама, це по своїм відчуттям кажу, як є. Чесний відгук. Ну, але це для моєї комбінованої шкіри. Ну, вона, знаєте, комбінована, але вже так, як вже шкіра більш-менш така вікова, а все одно потрібне подвійне зволоження, тому що якщо шкіра не зволожена, вона ще більше буде блищати. Ось, а це прям наносиш цю сиворотку і таке гарне відчуття. Я ще хочу від цієї центели спробувати під очі доглядовий засіб, але поки в мене є цей See Skin, я ним повністю задоволена, почекаю ще. Але потім все одно, знаєте, я такі собі ставлю, там такі галочки раз, і все одно куплю, щоб спробувати. На цьому я не зупинюсь. І ще я рада, що купила ось цю масочку. Хотіла я собі від Atouch. Ну, чесно сказати, ну, мені дівчинка сказала, що різниця між цими масками невелика. Але, ну, чесно сказати, пожаліла для себе грошей, тому що та 1600 коштує від Atouch, ця 600 з чимось. І думаю, ну, спочатку спробую цю. Якщо мені ця сподобається, зайде, то після цієї я потім вже куплю все ж таки від Atouch. А взагалі треба вже колоти ботокс, але, знаєте, нашої доці як не в сраці, то в боці. Так як в мене після Нового року захворіли діти, Нікуся, ой, Боже, Артурчик і Анаїда, Юра хворів. Я ще трималась, ну думаю, куди я піду колоти ботокс, а там, щоб хворіти, не можна і колоти ботокс. Думаю, почекаю, вони відчухаються, і я потім піду, якщо не від них не підчеплю тої зарази. Пройшов час такий немалий, і я захворіла, але, знаєте, в мене така 37 температура, ломота в тілі, в шиї, от така верхня частина тулуба, дуже боліло, крутили, така слабкість і нежить. На, горло боліло і нежить. Горло я швидко погасила, ну, нормально. А нежить я також один раз все ж, ну, тільки закапувала, а так в основному промивала ніс.
Ну, трошки десь там ті соплі ходять, але це таке. Але зараз в мене настільки заклинило шию. Чесно, я вчора ледве з ліжка встала. Я не могла поворухнутись, повернутись. Я вже почала пити німісіл. Ну, а перед цим в мене то ячмінь був, то герпес виліз. Я ніяк не можу попасти на той ботокс. І мама разом зі мною, тому що мама чекає мене, поки, ну, щоб ботокс, щоб ми разом йшли, вкололи той ботокс. Але ми з цими болячками, чесно. Ну, вже нічого, думаю, на весну точно треба вколоти. Хочу вколоти лоб, ботокс, між брівку і ось тут під очима. Ну, якщо що, трошечки губи збільшити. Ось, ну, але ботокс дуже треба, тому що жодний крем от з цим не впорається. Для кращого вигляду, для кращого стану шкіри кремчики допомагають, але ось з зморшками точно нічого не впорається. Так що так, в мене вже болить рука, мало того, що в мене шия болить. Рука вже від того, що я камеру тримаю, телефончик. Ось, тому закінчу, піду займатися хатніми справами, хоча там Юра вже пилососив. Ось, але є що робити, поки є світло. Друзі, дивіться, як гілки нахилились. Друзі, я хоч і хворію, але, ну, вийшла по справах. Зараз ще зайдемо в цей магазин. Ось, знаєте, йду, дивлюсь на все це. Мало того, що світла немає. На вулиці все гуде. Ну, бачите, там включили вже, наче немає. Ось, на вулиці не асфальт, а крига. Така страшна ожеледиця, що я навіть сьогодні не пустила Нікусю до школи. Крапає дощ, дерева замерзші. Ну, просто триндець. Але, знаєте, все ж таки хочу сказати, що я пишаюсь нашим народом із-за того, що, не дивлячись <laughs> ні на що, ми помічаємо і намагаємось знайти краплинку позитиву всьому цьому. Капець. Знімлю вам трошки розпакування з АТБ. Значить, взяли чайок з ромашки, потім серветки скінчились в нас, потім ось такі супи, 5 штучок взяли. Минулого разу, коли ходили в магазин, ще взяли мівіни і картопляного пюре. Це на випадок того, якщо, Боже збав, буде повний блекаут, так, щоб можна було Кипяточком розвести і щоб було що їсти. Багато не набираємо. Ось, але на всілякий випадок хай буде. Хай краще не знадобиться. Ось, але воно ж не псується, в принципі, то можна, якщо все буде гаразд, потім можна буде забрати на дачу і робити там мівіну чи ось це. А чи іноді, знаєте, просто хочеться запарити собі мівінки. Чи ось, ну, такого то точно я вдома не робила. Ось в подорожі брали з собою такий супчик. Хай буде на всякий випадок. Потім зернята взяли, тунець одну баночку. Скоріш за все, сьогодні ввечері будемо його їсти. Тому як зараз включили на 2 години світло. Ось, але поки що ніхто не голодний, зараз їсти не буде. А якраз голодніють тоді, коли вимкнуть світло. Тому я вже плюс-мінус знаю, чим ми будемо вечеряти. Далі кислий сир, дві упаковочки зі знижкою був в АТБ. Хай буде. Ось такі булки взяли. Дві упаковочки. Це чи на вечір буде в нас, чи коли діти захочуть собі зробити хот-дог на тоді. Потім ще взяли два йогурта Даніссімо. Потім мандаринки в АТБ. Мандаринки для Іринки. І не тільки. Потім авокадо також взяли в АТБ. Ще взяла насіння маку, тому як вже давно хочу приготувати пиріг. Він там йде з горіхами та яблуком. А так як в мене діти не їдять випічки з якимись такими <coughs> начинками, з яблуком, з ягодами, вони такого не їдять. То я хочу зробити з горіхами та з маком. Але це коли <laughs> світло буде, тому що це ж все треба в духовці робити. Ну і мінімум 2 години треба часу, а бажано ще й 3. Ну і, звісно, взяли яйця. Це те, що взяли в АТБ. І ще зайшли в фруктову лавку, бо в нас закінчився лимон і бананчики. Все, ось такі в нас покупочки. А ще після того, як під'єднали ось цю газову плиту, Юра ще замовив ось такий газовий індикатор. Якщо, не дай Боже, Буде якась утічка газу, то ось ця штучка має сповіщати про це. Перший раз, коли ми її тільки підключили, вона як почала пищати, ми вже думали, де, що? Ходили по всім кімнатам, перевіряли, вона все одно пищить, думали, чи вона зламана, чи десь утічка газу йде, але ні. Потім почитали інструкцію, і вона так себе налаштовувала деякий час. Недовго, там десь хвилину-дві піщала. Коли, якщо що, вона щось помічає, то починає світитись червоним і голосно кричати. Я вважаю, що така річ потрібна тоді, коли є газова колонка, газовий котел і газова плита. Ось так вона називається. І ось так коробочка виглядає. Кому цікаво, дивіться.
750 гривень.
Та Юра каже, що 750 гривень коштує. Замовляли десь через інтернет. Сьогодні на вечерю хочу приготувати салат «Цезарь». Зараз обсмажую курку, але ми взяли не куряче філе, а взяли м'ясо стегна, тому що воно не таке сухе виходить. Ось, і так от гарненько виглядає. Зараз підсмажу і ще буду робити, поки курка буде відпочивати, зайвий жир віддавати на серветку, хочу приготувати самостійно соус «Цезарь». Видивилась рецепт, запитала у GPT-чата цього соуса «Цезарь», буду робити. Так, курку я вже давно посмажила. Зараз буду робити соус «Цезарь». Для цього мені потрібно 2 зубчики часнику, 1 жовток, чайна ложка діжонської гірчиці, потім столова ложка лимонного соку, 100 мл, 80 чи 100 мл оливкової олії та 40 грамів, 30-40 грамів пармезану. Зараз все буду це змішувати. Спочатку змішаю, часник, бачите, потерла, змішаю зараз його з жовтком та гірчицею, гарненько перемішаю блендером. Ось. Потім додати лимонний сік, гарненько все перемішати і, не зупиняючись, перемішуючи, додавати олію тонкою такою цівкою. І цей соус має загуснути. Потім, після того, як соус загусне, додаю пармезан та сіль, перець за смаком. Треба сюди ще анчоуси. Ну, анчоуси ми не купували, обійдемось і без них.
І ось такий неймовірно смачний вийшов соус Цезарь. Зовсім відрізняється з тих, що купуєш готовий вже в магазині. Якось ми один раз брали. Ось, але ось цей дуже і дуже вийшов смачний. Буду збирати зараз салатик. Єдине, що я не приготувала самостійно сухарики, а сухарики просто купили вже готові звичайні сухарики. Думаю, нічого страшного. Я б могла, в принципі, і сама приготувати, але на це потрібен час і електроенергія, щоб запікти їх в духовці чи в аерогрілі. Так як у нас зараз немає електроенергії, це все працює від зарядки. Ось тому так. А це Артурчик ще собі варить гречку. В нього окремий раціон харчування зараз. І ось такий салатик в мене получився. Зробила порційно кожному по тарілочці. Ось так. Ось така буде в нас смакота на вечерю.